Ми всі знаємо, що Буча була дійсно містом крові, містом дуже великих втрат для всієї України. І та кількість людей, яка загинула, це дійсно дуже трагічно. Журналісти, які опинилися під час окупації, працювали саме в Бучі, були в дуже великій небезпеці. Ми знаємо з інформацією американської розвідки, що були складені списки. Списки активістів, списки журналістів і списки тероборони. На жаль, Зорислав Замойський був одним з тих, хто загинув першим. Також до цих списків включили тероборону, яка захищала наше місто і прийняла перший бій на вулиці Яблонській. Це ті хлопці, які були закатовані у підвалі і дійсно, ну, просто замордовані росіянами. Я вважаю, що це для всієї спільноти дуже великий виклик. Ми маємо на сьогоднішній день захищати права і свободи кожної людини. І розпочинати це ми маємо вже сьогодні. Не закривати взагалі очі на те, що відбувалося, дійсно об'єктивно відсвітлювати всі події і максимально чесно і прозоро надавати інформацію міжнародній спільноті. Зокрема, те, що стосується тих активістів, журналістів, які працювали в місті Буча. Дійсно, росіяни нас шукали. Дійсно, вони мали списки, і по цим спискам вони ходили по адресам. Дуже багато свідків на сьогоднішній день надає інформацію, що хлопців з тероборони журналістів шукали саме за адресами. І ці списки були складені заздалегідь. Тобто це дуже жорстко і дуже складно. А ті родичі, які зараз кажуть правду, вони просто шоковані, що їх шукали. Тому я звертаюся до вас, що ми маємо захищати права журналістів, права людей і активістів, також наших хлопців, які захищають нас на сьогоднішній день на фронті, і максимально підтримувати їх.